Пропонуємо частковий відеоогляд домашнього обіхода Англії, нові поступлення. Є пледики різні, гарна м'якенька флісочка. Різні розміри є, полуторочка, двохспалка, євро, комплекти постільні, наволочки декоративні і спальні, наматраснички, це комплекти, покривало, полотенечка, шторки, полотенця в різних кольорах і розмірах, також комплекти. Це така двохспалочка, навіть євро з чотирма наволочками, ковдри, є на пірячку, на синтепоні, з такими дитячими малюночками флісові покривальця. Це в нас іде комплект дві наволочки і велике покривало на двохспальне ліжечко. Також флісові м'якенькі покривала, дитячі комплекти, наматрасничок, флісовий наматрасничок. Це у нас комплектики постільної білизни, пледики і полотенечка. Ручні, банні, матраснички.